Із Дніпропетровська до Донецька вирушає колона 20-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Допомога призначена для соціально незахищених мешканців Донецької та Луганської областей. За формуванням колони стежить Анастасія Галкіна.
Перша літня колона 20-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова готується до відправлення із Дніпропетровська до Донецька. Водії вже отримали усі необхідні документи на вантаж та перепустки. 39 вантажівок везуть майже 800 тонн продуктів для мирних мешканців Донецької та Луганської областей.
Всего в июне планируется доставить 450 тысяч продуктовых наборов для взрослых и 21 тысячу наборов для детей. Для этого понадобится 290 машин. Они перевезут 5900 тонн продуктов. Это вся та помощь, в которой нуждаются люди, которые остались на неподконтрольной Украине территории, сегодня не получают социальных выплат.
Колона, що вирушає зараз, доставить продукти для формування 50 тисяч наборів гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Вже сьогодні ввечері вантажівки мають прибути до Донецька. Із Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер, События, канал «Україна».